Розпирає опалубку бетон чи не порозпирає? Дивіться. Казали, що це я дурню роблю, її порозпирає, лучше по боках робити. Ні, нічого не порозпирало. Дивіться, зараз покажу. Трамбував перфоратором, щоб лучше всівся бетон. Ось то, що я вже заляв. Ви бачите, десь що порозпирало? Ніде нічого не порозпирало, все нормально. Так що не переживайте. В тому, що розпирає, проблеми не буде. Може, в другому там проблема буде. Не знаю, як вона з землі буде витягатись, це раз. Не знаю, як ці дерев'яні перемички потім будуть витягатись, це два. А от насчет того, що воно рівне, ну, по крайній мірі, товщина йде скрізь стабільно. Товщина 22 см йде по всій довжині. Тут воно трошки виходить ніби візуально криво, тому що десь є доски, раствор трохи на доски зайшов, десь нема досок. Це вже буде більш-менш видніше, чи воно, наскільки воно криве, наскільки рівне, коли я ці всі доски позабираю. Це сьогодні я другий день на цьому заборі працюю в себе. Другий робочий день. Ну, поки отакий результат. Зробив один прольотик. А ще мені зробити 10 прольотів таких самих треба. Розходи колосальні. Цементу дуже багато на це все діло йде.